Борщ по-криворізьки та салат «Металург» – топ унікальних страв в історії Кривого Рогу. 130 років тому відкриття Гданцівського чавуноливарного заводу було справжньою подією. На відкриття були запрошені найповажніші рудопромисловці та гірничі інженери з різних країн. Для поважних гостей і меню було особливо. Серед пиріжків, супу пюре по-царськи можна було обрати й осетрину по-криворізьки. От тільки до наших часів рецепт цієї локальної страви не дійшов. У газеті «Червоний гірник» в 1958 році згадувалася фірмова страва «М'ясо тушковане по-криворізьки» від кухаря та завідуючого ресторану «Металург» Федора Сьомки. Ця страва була презентована навіть на кількох кулінарних виставках. А в 1961 році Сьомка доповнив меню ще двома фірмовими стравами – салат «Металург» та борщ по-криворізьки. У світі відомо понад 365 рецептів борщу, а почесне місце посідає саме борщ по-криворізьки. Унікальний він тим, що пісний і подається холодним, температурою нижче за 14 градусів. Ймовірна назва і подальший спосіб подачі пов'язано з тим, що господині на Криворіжжі готували на тормозок рудокопам та шахтарям гарячий борщ, а ті вже в обідню перерву смакували його холодним. Рецепт борщу по-криворізьки шукайте в коментарях. А які унікальні криворізькі страви знаєте ви?